Вітаю вас, мої любі малята! Запрошую на заняття і погляньте уважно на картинку та й скажіть, що ви бачите перед собою. Що це? А це? Малята, ви переглянули деякі картинки і скажіть мені, будь ласка, як ви гадаєте, що є спільного у цих картинок? Я вам трішечки підкажу. Що ви зараз бачите перед собою? Правильно, багато дерев. Дітки, а як ми можемо назвати те місце, де росте дуже багато дерев? Розумнички, це ліс. Повторіть. І сьогодні пропоную вам поговорити про те, яку ж користь приносить нам ліс, а саме дерева. Дітки, підкажіть мені, будь ласка, із чого виготовлені всі ті предмети і речі, які ви бачили на картинках? Якщо ви сказали, що вони виготовлені із дерева, то ви сказали правильно. Можна сказати, що ці предмети і речі дерев'яні. Повторіть. Тож сьогодні ми з вами дізнаємось, який саме шлях робить дерево, потрапляючи до нас в оселю у вигляді меблів, музичних інструментів, дерев'яного посуду, книг чи іграшок. Природа нам дарує дуже багато всього, і людина цим користується безкоштовно. І називається це все природні ресурси, або іще можна назвати блага. Природа без людини обійтися зможе, а от людина, ми з вами без природи аж ніяк не зможемо. Малята, а пригадайте-но, як з'явився ліс?
Гадаю, що ви сказали правильно, ліс створила сама природа, і в цьому їй допомагали і її маленькі помічники – це птахи, звірята, комахи. Коли дерева виростають високими, ліс стає дорослим, то ці дерева зрубують і на спеціальних машинах, велетенських машинах, перевозять, транспортують їх на ту промисловість, де будуть переробляти цю деревину. І для початку пропоную розглянути, який саме шлях робить деревце, яке є малесеньким саджанцем. Діти, а як ви гадаєте, скільки може пройти часу, щоб ось такий саджанець перетворився на високе, доросле дерево? Сподіваюся, що ви сказали правильно, що дійсно повинно пройти дуже багато часу перед тим, як воно стане великим, дорослим і його можна буде використати людині. І щоб хоч трішки допомогти природі, ми завжди з вами згадуємо, звідки ж взявся папір. І на заняттях користуємось ним економно. Тож продовжуйте ним користуватись економно. І пам'ятайте, що все, що нам дає природа, має назву природні ресурси.